Всім привіт, любі друзі! Я до вас сьогодні дуже-дуже з бюджетним варіантом пирога. По-перше, мало того, що бюджетно, без яйця, без молока, швидко, смачно, вологий м'якіш. Дуже-дуже простий та смачний пиріг, який ви робите з любого, з любого вдома варення чи повідла. Дивитесь, що у вас є на ваших полицях, що не дуже люблять їсти, чи за зиму не пішло з консервації, ви зразу наколотите цей пиріг. Колотиться швидко і тільки довше випікається, хвилин сорок чи сорок п'ять, а робиться п'ять хвилин. І ось така красота у вас виходить. Хто хоче такий пиріг приготувати разом зі мною, залишайтеся у мене на каналі. І так будемо починати. Ну то, що вас здивує цей пиріг, це я вам обіцяю. Дуже-дуже простий та легкий і швидко робиться. сто п'ятдесят сто вісімдесят дивитесь по своєму смаку, як ви любите більш солоденьке. У мене сто вісімдесят цукор, сто вісімдесят грамів. Пів чайної ложечки я додам солі. Соди чайну ложечку, так як це рецепт у мене дев'яностих років, дуже-дуже старенький, він дуже давно у мене цей рецепт, ще ж, навірно, школьних років. Так, чайна ложечка соди, чайна ложечка оцту, звичайного дев'ять відсотків. Як ви замітили, соду не гасила. Просто додам окремо чайну ложечку оцту. Так, є. Цей пиріг взагалі не треба ні молока, ні яйця, ні вершкового масла. Бачите, чим хорошо цей, цей пиріг. Тепер борошна піде триста п'ятдесят грамів. Борошно зараз просіємо. Трошечки хай просію і потім додаємо какао. Какао три столові ложки. Майже вже все борошно ми просіяли. Так само через сито хочу додати какао. Берете ваше улюблене, яке вам подобається. Три столові ложки. Отак прямо зверху. Раз, два, три. І також какао через сито.
Все. Соду в цьому рецепті можна замінити розпушувачем. Но так як у мене, ще раз кажу, цей рецептик дуже-дуже старий, то як тоді була у нас звичайна сода, так у нас і звичайна сода і в рецепті. Все це перемішую і додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів просто тепленької з крана води. Перемішуємо. Перемішали, як змогли. Тепер сюди треба додавати олію, звичайну олію. У мене сто шістдесят мілілітрів, сто п'ятдесят, сто шістдесят, от десь так. Наливаємо всю олію сюди. Цей пиріг навіть можна назвати і пісним. Можна готувати в піст. Перемішуємо з олією. Така маса виходить густовата. Зараз ми будемо додавати ще варення. У мене варення брусничне. Взагалі сюди підходить любе. Можна відкрити, наприклад, перетерта смородина з цукром, перетерта малина з цукром, перетерта полуничка з цукром. Тобто ягода може бути просто перетерта з цукром, не обов'язково варення. Але так, як раніше наші бабусі, наші мамусі пекли оцей пиріг з варення, з любого, яке вже діти не їли, яке вже там на полках завалялося чи засахарилося. І його додати десь приблизно до ложок так дванадцять, п'ятнадцять, тобто хто скільки насипе. Значить, дивіться, я приблизно поки що, отак при вас, бачите, воно таке і густеньке, і ріденьке. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, повинна піти оця вся баночка. То я так, вісім, дев'ять, даже десять, да? одинадцять. Все. От у мене півлітрова баночка повністю пішла. Воно може бути трошки рідкувате, трошки і густувати. От іменно після того, коли ви додали ту ягоду, яку ви хочете використати у випічці, ви спочатку дивитесь, перемішуєте, якої густоти у вас виходить тісто. І тільки якщо ви бачите, що тісто густовате, Ось на, тільки на цьому етапі можна трошки розвести тою самою водою. Поэтому, коли ви додали двісті п'ятдесят мілілітрів тепленької звичайної з крана води, це не значить, що тільки двісті п'ятдесят піде. Водички може бути на п'ятдесят мілілітрів більше, може в когось на сімдесят, а може в когось і на сто. Ви бачите, тісто виходить ось таке густовате. От тепер я ще трошки додам води. Сюди я налила рівно сто мілілітрів, но я не знаю, чи вони всі підуть. Наливаю так потрошки, наприклад, п'ятдесят, половину вилила. І перемішую. Ось таке у нас вийшло тісто за густотою, бачите? Єлі-єлі з ложечки скапує. Ось так, коли вже все перемішали, таке воно приємне, це тісто, от коли з ним перемішуєш. Мені дуже подобається, що руками нічого не треба замішувати. Все в одній мисці перемішав, на полиці взяв варення, яке ну, не пішло за зиму, не захотіли їсти. Півлітрова баночка сюди бульк, і у вас прекрасніший, смачнющий пиріг. Саме головне, він такий вологий, смачний. Форма, якщо у вас залізна, краще постеліть пергамент і змастити пергамент. У мене силіконова, вона перевірена, ця формочка, вона у мене вже старенька, я не буду її змащувати, бо вона і так гарно цей. Переливаємо нашу всю повністю масу, повністю всю, у форму. І, звісно, коли переливаємо, розрівнюємо так по формі, щоб було кругом рівномірно, бока та все. І ось так зараз вишкребу. З абрикос колись робила дуже смачно. Як доповнення, ще сюди знаєте, що можна додати? Просто подріблені горіхи, ті, які ви любите, волоський, кешю, мигдаль. Якщо мигдаль, можете хоч і в блендері перемолоти, можете руками горішки подрібнити, буде смачно. Але я вирішила так. Я його спечу, він охолоне, я його посиплю цукровою пудрою і можу так зверху ще горішками притрусити. Це також буде смачно. А ще є варіант, поки ви не поставили в духовочку, поки тісто сире, прямо на сире тісто, отак візьміть жменьку ваших улюблених горішків і отако присипте і розрівняйте все. Побачите, це дуже-дуже смачно. Вологий, смачний, солодкий, да ще й з горішками. Мега смак. Все. Духовочка сто вісімдесят градусів. Відправляємо в духовочку десь приблизно хвилин сорок сорок п'ять, десь отак приблизно. В той, точне время випікання я скажу вже, коли перевірю на паличку. А так десь сорок п'ять хвилин.
І нехай випікається. Пройшло сорок п'ять хвилин, наш пиріг уже спікся. Ось як гарно виглядає. Перевіримо зараз, чи пиріг готовий на паличку. Можна на дерев'яну. У мене є така спеціальна, не липне, пропечений пиріг повністю. Все. Тепер, як звичайно, любому пирогу, треба дати йому трошки охолонути. Оці тріщинки, які появляються, це нормально. Ці тріщинки, такі як і у кекса, і у пирога, вони повинні бути зверху. Тепер чекаємо, якщо це силіконова форма, вона сама вам покаже, що пиріг відстає від стіночок по бокам, відстає, коли охолоджується. І будемо витягувати, а далі все за бажанням. Можна покрити глазурь, розтопити шоколад, посипати горіхом, посипати звичайною цукровою пудрою. Це тільки за вашим бажанням, що ви любите. Зараз саме його головний етап – це дати йому охолонути. Чекаємо, хто півгодинки, хто годинку, скільки хто витримає. Пройшло небагато часу, у нас десь півгодини, звісно, маловато, але подивимося. Я візьму дощечку, отак, накриваю наверх пирога, перевертаю пиріг, форму таку легенько прокручую, допомагаю пирогу, гарно відстає. Накриваю блюдо, дуже аж чувствується, що пиріг вологий. Перевертаю на блюдо, і ось вам наш пиріг уже готовий на тарілоці. Присипаємо цукровою пудрою, він уже буде красивіше виглядати. Колір неважливо, який у варення червоний чи чорний, то що це смородина, хоч персик, любий, пиріг все одно виходить за счет какао, коричневий колір варення не дає, дає тільки вологість. Дуже-дуже за счет варення цей пиріг вологий. Так, посипали чи присипали. Далі можна ще зробити по бокам якийсь орнамент, якщо це влітку, можна викласти слайси чи якісь ягоди, клуб, полуниця, чи чорниця, чи малинка. І в шоколаді так само можна зробити із цього дуже бюджетного простого пирога гарний святковий пиріг. Зробити можна. Тепер подивимося в розрізі на наш пиріг.
Дуже пахне. Дивіться, який м'ягусінький ніж. Бачите, як ріжу, м'який-м'який, м'якіш буде супер-супер м'якенький та вологий. І на другий день також. Так. Беремо тарілочку. І зараз на тарілочку не буду мільчити. Ось так достаю, дістану, покажу вам ось такий його в розрізі ще пар іде. І дивіться, коли його будете їсти виделкою, він дуже-дуже м'який, цей пиріг. От я вам покажу навіть отак, якщо трогаєш, дуже м'ягенький і дуже соковитий в розломі. В розломі. Смакуйте на здоров'я!